Вітаю вас, діти! Сьогодні на уроці розглянемо питання розкладання числа на прості множники. Що ж це означає? Якщо складене число записати у вигляді добутку, звертаю вашу увагу, усі множники якого прості числа, то кажуть, що складене число розклали на прості множники. І так, робимо наголос на два моменти. Розкласти число на множники – це представити у вигляді добутку, але всі множники повинні бути простими числами. Нагадаю, що прості числа до 1000 ви можете знайти в таблиці простих чисел, яка міститься у вас на форзаці підручника. І вона буде представлена у нас на екрані. Давайте розглянемо приклади. Наприклад, число 21 ми могли записати у вигляді добутку 7 та 3. Кожен із цих чисел є простим числом. Дивіться, вони присутні в таблиці простих чисел, тому саме цей записок добутку і є розкладанням числа 21 на прості множники. Але тут виникає питання, якщо б ми записали добуток 1 помножити на 21, чи буде це розкладанням на прості множники? Ні, тому що ані 1, ані 21 не є простими множниками. Нагадаю, що прості числа – це ті числа, які мають два дільники – одиницю і саме це число. Числа ані 1, ані 21 в нашій таблиці простих чисел немає. Число 9 можна представити у вигляді добутку 3 помножити на 3, там, де кожен множник є простим числом, але неможливо представити у вигляді добутку 1 на 9, тому що ані одиничка, ані 9 простим множником не є. 14 ми можемо представити у вигляді добутку 2 помножити на 7, але не можемо представити у вигляді добутку 14 на 1, тому що числа 1 і 14 не є простими.
Я думаю, ви звернули увагу, що тут я використовувала розкладання на множники чисел, які є в таблиці множення. Що ж робити, коли у нас нам треба буде розкласти на множники більш вагомі числа або ті, які одразу не можна представити у вигляді добутку простих множників. Давайте згадаємо з вами ознаки подільності. І так, для того, щоб розкласти число 12, записали його в правому стовпчику, потім поставили вертикальну лінію. Справа від цієї лінії ми будемо записувати саме ті множники, які є простими, тобто ті, які містяться в таблиці простих чисел. Давайте будемо розмірковувати. 12 – парне число, тому воно ділиться на 2. 12 поділити на 2 – це буде 6. Записали результат в лівій колонці. 6 – це парне число, тому воно ділиться на 2. 6 поділити на 2 буде 3. 3 – це просте число, ділиться саме на себе. Тепер ми можемо з вами записати 12 у вигляді добутку простих множників, які вказані, вибачте, які вказані у нас в правій колонці. Тобто це буде добуток 2 помножити на 2 помножити на 3. Або якщо ми з вами будемо використовувати степені, це буде 2 у другому степені помножити на 3. І так, зверніть увагу, в правій колонці у нас в наявності є тільки числа, які містяться в таблиці простих чисел. Число 32. 32 парне число, тому ділиться на 2. Це буде 16. 16 парне число ділиться на 2, це буде 8. 8 парне число ділиться на 2, це буде 4. 4 парне число ділиться на 2, це буде 2. 2 є найменшим простим числом, ділиться теж на 2. Тоді число 32 ми могли представити у вигляді добутку 5 двійок Або це можна було записати у вигляді степеня 2 в п'ятому степені. Ще раз уважно, в лівій частинці, в правій частинці повинні міститися тільки прості числа. І ви бачите, ми потім записуємо добуток саме цих простих множників. Розглянемо число 63. Це не парне число, тому на 2 воно не ділиться, але за ознаками подільності це число ділиться на 3. 6 плюс 3 – 9, 9 ділиться на 3, тоді 63 ділиться на 3. Це буде 21. 21 за ознаками подільності 2 плюс 1 – 3 ділиться на 3, це буде 7. 7 є простим числом, тому ділиться саме на себе. Тоді число 63 ми можемо представити у вигляді добутку 3 помножити на 3 помножити на 7. Або у вигляді степеня 3 в квадраті помножити на 7. Ви бачите, я кожного разу промовляю фрази, пов'язані з ознаками подільності. Або на 2, або на 3, або на будь-яке там інше число. Розглянемо число 30. 30 парне число, тому ділиться на 2, це буде 15. 15 за ознаками подільності ділиться на 5, це буде 3. 3 є простим числом, ділиться саме на себе. Число 30 ми могли записати у вигляді добутку 2 помножити на 5 помножити на 3. Зверніть увагу ще раз, то ті множники, які представлені в правій частинці, які якраз беруть участь в розкладанні складеного числа на прості множники. Працюємо з наступним числом 18. 18 парне число, ділиться на 2. 9 за ознаками подільності ділиться на 3. Я зауважу, що 9 не є простим числом, тому його ми не можемо писати в правій колонці. Це буде 3. 3 ділиться на 3. Тоді число 18 ми можемо представити у вигляді добутку 2 помножити на 3 у другому степені. Зверніть увагу, якщо ми будемо працювати з числом 34. 34 – це парне число, ділиться на 2, це буде 17. 17 шукаємо в нашій таблиці, це просте число, тому воно ділиться саме на себе. Тоді число 34 ми можемо записати у вигляді добутку 2 помножити на 17. Ще раз наголошую, що в правій частині нашого розкладання повинні міститися тільки прості числа, які присутні в таблиці простих чисел. Розглянемо більш <clears throat> складні випадки. Число 56. 56 – парне число, тому ділиться на 2. 56 поділити на 2 буде 28. 28 парне число ділиться на 2. Це буде 14. 14 парне число ділиться на 2. Це буде 7. 7 – це просте число, яке вміститься в таблиці простих чисел. Воно ділиться саме на себе. 7 поділити на 7 буде 1. Тоді число 56 ми могли представити у вигляді добутку 2 помножити на 2 помножити на 2 помножити на 7, або у вигляді степеня 2 в третьому степені помножити на 7. Число 130, парне число, ділиться на 2. 130 ділимо на 2, це буде 65. За ознаками подільності число закінчується п'ятіркою, тому ділиться на 5. 65 поділити на 5 – це буде 13. 13 – це просте число, яке міститься в таблиці простих чисел, ділиться на 13. Тоді число 130 ми могли представити у вигляді добутку 2 помножити на 5 помножити на 13. Число 60, парне число, ділиться на 2. Результатом буде 30. 30 парне число ділиться на 2. Результатом буде 15. За ознаками подільності 15 ділиться на 5, це буде 3. 3 – це просте число, ділиться на саме на себе. Тоді число 60 ми можемо представити у вигляді добутку 2 в квадраті помножити на 5 помножити на 3.
І так, ті числа, які записані у вас справа від вертикальної полоси, це якраз і є ті прості множники, на які ви розкладаєте складене число. Розглянемо число 96, це парне число, воно ділиться на 2. Результатом буде число 48. 48 парне число ділиться на 2. Результатом буде 24. 24 парне число ділиться на 2. Це буде 12. 12 парне число ділиться на 2, це буде 6. 6 парне число ділиться на 2, це буде 3. 3 ділиться саме на себе. Число 96 ми могли представити у вигляді добутку 2, 1, 2, 3, 4, 5 в п'ятому степені помножити на 3. Останнє число 250. Це парне число, тому воно ділиться на 2. Звертаю вашу увагу, що за ознаками подільності це число ділиться на 10, але 10 не є простим числом, того ми його не можемо записати в правій частинці. Це буде число 125. За ознаками подільності воно ділиться на 5. Це у нас буде число 25. Знову за ознаками подільності число ділиться на 5. Результат 5 теж ділиться на 5. І так, число 250 ми можемо представити у вигляді добутку 2 помножити на 5 в третьому степені. Ще декілька хвилин вам поясню завдання, яке ми розбирали на попередньому уроці, в якому використовуються ознаки подільності на 2, 5, 3 та 10. У нас є в наявності число 5 зірочка, 7 зірочка. Нам треба записати замість зірочок такі цифри, щоб це число ділилося і на 3, і на 10. Давайте почнемо з ділення на 10. Для того, щоб число ділилося на 10, наприкінці цього числа повинний стояти 0. Тому дивіться, уже на місці останньої цифри ми можемо зафіксувати 0. Далі згадуємо ознаку подільності на 3. Сума цифр, тут пишемо на 3, сума цифр повинна ділитися на 3. 5 плюс зірочка, плюс 7 плюс 0, це буде 12 плюс зірочка Ця сума повинна ділитися на 3. Вона буде ділитися на 3, коли зірочкою буде число 0, або зірочкою буде число 3, або зірочкою буде число 6, або замість зірочки буде стояти число 9. Давайте тепер запишемо отримані числа. 5, 0, 7, 0, 5, 3, 7, 0, 5, 6, 7, 0 і 5, 9, 7, 0. Я вам раджу, коли ви будете розглядати інші питання, починайте розглядання з більш простої ознаки подільності. Це або на 10, або на 5. А потім уже налаштовуйтеся на подільність на 3 і на 9. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!